Гуманітарна криза на російсько-грузинському кордоні. Близько сотні громадян України утримують там у так званому депортаційному центрі пункту пропуску Даріалі. У ньому нема елементарних умов для життя, але покидати приміщення нашим співвітчизникам заборонено. Українські дипломати працюють над тим, аби звільнити бранців. Ситуація на постійному контролі Ем Зе Ес України. Кого саме утримують, по суті, у підвалі і чому не випускають? Подробиці в матеріалі Єлизавети Яковлевої.
Андрій Коломієць – колишній учасник Євромайдану. Нещодавно звільнився з російської в'язниці. На територію країни-агресорки приїхав ще у дві тисячі тринадцятому році. Там тоді жила дружина. Згадує, як одного дня у його двері постукали представники російських спецслужб.
І сказали, що я являюсь агентом якоїсь розвідки. Такі якісь різні питання мені дурні задавали. Я тоді ще більш-менш молодший був, і мені смішно було. Я говорю, який агент?
Росіяни звинуватили Андрія у шпигунстві, а потім у замаху на вбивство. Але справа буквально розсипалася в суді. Тоді українцю підкинули пакети з наркотиками і тортурами змусили зізнатися у злочині, якого він не вчиняв.
Дві, а потім чотири желізні такі прищепки, як паперики скріпляють просто так. Бере вологі серветки, і так виходить, я сижу, в мене на руках наручники, і він кладе вологі серветки на пальці, і потім ці прищепки, а к прищепкам провода. І все, і починають бити током.
Його засудили до майже десяти років за ґратами, а коли звільнили з буцегарні, стало ще гірше. Андрій розповідає, його та інших колишніх бранців автобусом привезли до кордону і просто викинули.
На кордоні з Грузією нас там провіряють, з кимось розмовляють, з кимось не розмовляють, так? І просто викидують, можна сказати, так. Потім прикордонник якийсь визиває, я не знаю, якогось там чоловіка, і в Грузії починають, перевіряли там і поклали речі, в них немає там нічого такого, і просто кладуть речі на пол. Я говорю, ну це моя наволочка, чому ви мою наволочку кладете на пол? А він мені говорить, а що ти зробиш?
Андрія та ще десятки людей зачинили у так званому депортаційному центрі. По суті, у звичайному підвалі. Він знаходиться в буферній зоні між пунктами пропуску Верхній Ларс і Даріалі. Це кадри, які зняли ті, кого там утримують уже місяцями. Десятки людей в тісному приміщенні, без вентиляції, душу і навіть туалету.
Тут ось хлопці теж знаходяться, як би всі сидять, хто, хто що робить. Дивіться, тут е, повна дизентерія.
Немає жодних умов.
За словами правозахисників, нині в депортаційному центрі перебуває дев'яносто сім бранців, зокрема десять жінок.
Є люди туберкульозно хворі, є люди ВІЛ-інфіковані. Це різні категорії осіб. І це, по-перше, те, чим займалась наша організація і займається, це повернення в'язнів, які відбували покарання в Херсонській області, в Запорізькій області і які потрапили в окупацію.
У посольстві України в Грузії підтверджують, у приміщенні, де утримують українців, тісно. Лише нещодавно там поставили ліжка. Іншими словами, цей пункт пропуску не призначений для розміщення великої кількості людей.
Там тільки два приміщення і одне окреме для жінок. Але іншого варіанту там немає, тому що це режимний об'єкт, на якому просто немає ні готелів, ні якихось навіть промислових приміщень, де можна облаштувати, скажімо так, ці умови для українців.
Утім, далеко не всі в депортаційному центрі колишні ув'язнені. У березні цього року російський диктатор Путін підписав указ, за яким люди на окупованих територіях мають оформити паспорт ер еф. У разі відмови – депортація. У посольстві кажуть, після підписання цього указу Росія спеціально викидає українців саме до цього пункту пропуску, ще й часто без жодних документів.
Російська Федерація незаконно примусово з початку червня дві тисячі цього року почала масштабно цілеспрямовано направляти до Грузії, знаючи про те, що без документів вони не перетнуть грузинський кордон, усвідомлюючи те, що пункт пропуску, на який вони відправляють з Верхнього Ларсу російського до грузинського Даріалі, не передбачає тимчасове навіть перебування іноземців на кордоні, все ж таки Російська Федерація розпочала як тиск на Україну процес незаконної депортації, вилучаючи у них при цьому в наших українців документи паспортні, що не унеможливлюють, що не унеможливлює перетин кордону іноземних держав, зокрема Грузії, створюючи таку гуманітарну катастрофу.
Як наслідок, вільні люди стають бранцями. Не витримавши нестерпних умов, п'ятнадцятеро людей п'ятого серпня оголосили голодування.
Люди, які оголосили голодування, їм погіршується стан здоров'я. Деякі є люди з діабетом, і, і ну, це їм уже сьогодні викликали швидку. У них дуже тяжкі психологічно їм, і вони дезорієнтовані, вони не знають ні свій правовий статус. У них грузинська влада забрала усі документи.
У ем зе ес України відреагували, намагаються якось вирішити цю кризову ситуацію на російсько-грузинському кордоні. За даними відомства, додому вже змогли повернути кількадесят людей.
Триває активна взаємодія української сторони з офіційними представниками влади Грузії та Молдови задля якнайшвидшого розблокування транзитного шляху, вирішення всіх логістичних та організаційних перешкод. Нагадуємо, що за попередній місяць вдалося організувати виїзд з пункту пропуску Даріалі сорока чотирьох громадян України. Працюємо над тим, щоб якнайшвидше уможливити транзит решти наших людей.
Якби грузини, вони е, кажуть, що вони готові їх відвести в аеропорт, але не готові пускати на свою територію, а не цивільних, а не колишніх засуджених. Так само і Молдова, яка сказала, ми не хочемо пускати цих людей на свою територію тільки транзитом. Це цивільні люди, це колишні засуджені, які відбули свій срок покарання. І е, надягати на цих людей, наприклад, кайданки або їх садити у так звані воронки, це неприпустимо, це порушення їхніх прав.
Українські дипломати запропонували Кремлю не ходити манівцями, а повертати наших громадян напряму на кордон з Україною. Але Р Ф ігнорує цей заклик. У нашому М З С наголошують, це свідчить про свідоме бажання Москви створити гуманітарну кризу на російсько-грузинському кордоні. Єлизавета Яковлева, Геннадій Анікієнко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон Єдині новини.